Доброго вечора, люди мої дорогі. шість часов вечора. З вами я, Олександр, Лівобережний. Я побачив трамвай. Рішив вам відзняти. Поки я тут жду, думаю, вийду в ефір до вас, обізвуся, що живі, здорові, день пройшов напружено, але в місті все добре. Зараз світло на масиві є, видно, що люди шевеляться. У пів одинадцятого у нас була повітряна тривога масштабна по всій Україні, люди дорогі мої. От. Люди їдуть з роботи. Сюди е, маршрутні таксі забиті їдуть, а назад виїжджають з масива пусті. <laughs> У нас новини є е, по домівці, в яку влетіла ракета. За уточненою інформацією, оця російська ракета, ну, що поцілила по, Дніпро, по Дніпровській багатоповерхівці, забрала сорок шість життів. І одинадцять людей ще не впізнані. А скільки залишаються зниклими безвісті. Опізнання триває. І поранених вісімдесят людей. Ну, в лікарні вони. Із них троє в важкому стані. Сьогодні в місті був великий чорний дим, видно було. Ну, видно було його з різних куточків нашого міста. І по інформації попередній, виходить, горить, горів трансформатор.
Я надіюсь, вам і видно все, і чутно. Як бачите, поки що нас балують світлом. В домівках є світло, видно. Варус працює. На цій стороні теж. А алея без світла. На стовпах світло теж немає. Ну, його повинні виключити, буквально скоро повинні виключити. І запрацюють генератори, буде шумно. Ну, в общем, буде як, як обично. А поки що графік, видно, склався так, що зараз світло є. І головне на цій стороні, і на другій стороні. Ось така ситуація зараз наразі на лівому березі. Лівобережний три. Ну що ж, я вітаю вас, шановні, ще раз із праздником Хрещення. Бажаю вам мирного вечора, щоб все було добре. А я вірю, що все буде добре. Ну і обов'язково зустрінемося завтра вранці, як завжди, я вийду до вас в ефір. Подивимося погоду. Надіюсь, вийду з хорошими новостями. І буде все хорошо. Всім на зв'язку, з вами був Олександр з міста Дніпра. дев'ятнадцяте січня, Лівобережний три.